І дорослі, і малі хочуть миру на землі.
Сонце світить у гаї.
Мир.
Ми потрібен дітворі.
Хай дзвенить дитячий сміх, хай панує мир для всіх.
Мир у серці, мир у школі, хай радіє все навколо.
Тривоги під війни, щоб веселі були ми.
Мир в Україні, і ми у бажанні ці всі єдині. Коли війні дні сьогодні приходять, у тіні і на потім все інше відходить.
Ми хочемо тиші всі засинати, а мами колискову для діток співати, щоб припинили в країні сирени лунати і кожен міг солодко нічкою спати.
Дороги хай стеляться вдаль без війни, до мрій, надії, до вільної днини, де люди не чують голосіння, плачу, радіють, співають усі досхочу.
Ми бачили горе, ми чули плачі, здригались від вибухів не раз уночі. Та віра свята у серцях не вмирає, що мир непорушний незабаром настане.
Нехай Україна розцвіте навесні, і пісня пташина вільна і сильна полине у села, міста і гаї, про мир, перемогу і радісні дні.
Я хочу миру в ріднім краї, де сад цвіте, де пісня від душі співає, щоб не було ні сліз і ні війни, щоб усміхалися щасливо діти всі.
Хочу миру у нашій хатині, де мама і тато, і вся родина.
Росна хлібина на ставі, з любов'ю і теплом зігріті усі ми.
Я хочу миру на всій землі, щоб люди, як брати, жили в повазі й в теплоті.
Щоб сонце мирне не сяяло над головою, а світ наповнився добротою.
Я хочу миру для усіх людей, для вчителів, солдатів і дітей.
Щоб працювати мирно ми могли і мир, немов зіницю ока, берегли.
Росились ниви золоті пшениці, що пахли пирогами і пеклися паляниці.
Я хочу мира у степах широких і в небесах безхмарних і високих.
Хочу миру у зеленому гаю, де соловей свої пісні співає.
Я хочу миру у морях глибоких і у прадавніх горах у високих.
Я хочу миру для всіх героїв, які сьогодні у жорстокому бою.
Хай повертає всіх дорога скоріше до рідного порогу.
Я хочу миру на всій планеті, і хай у космосі літають мирні лише ракети.
Щоб у Європі і усьому світі щасливо жили дорослі й діти.
Щоб майорів наш синьо-жовтий стяг, благословенний, вільний був наш шлях.
Щоб діти в щасті могли жити, у школах вчитися і творити.
Я хочу миру для усіх сердець і мрію, щоб війні прийшов кінець.
Я хочу миру у кожнім слові, щоб не було ненависті й крові.
Я хочу миру для своєї України, щоб розцвітала сильна і єдина.
Щоб у майбутньому була моя країна велика, непоборна та щаслива.
Голубко миру, лети в Україну, принеси радість у кожну родину.
Щоб усміхались маленькі діти, як квіти прекрасні, росли вони і квітли.
Лети над полями, де колос жовтіє, де жито росте, де хліби золотіють.
Лети над півднем, над Чорним морем, щоб наші хвилі співали хором.
Лети над містами, хай Київ всі чують, що він не впаде і за мир всі воюють.
Лети над хмарами, Карпати зелені, де вітер гуляє, ліси нескінченні.
Лети над дітьми, голубка ясна, хай їхня доля буде прекрасна, хай вони у повних сім'ях зростають, у мирній країні весну зустрічають.
Голубко миру, лети в Україну на крилах перемоги, неси нам ще сили, хай наша земля живе і цвіте, і мир, і майбутнє без війни нам несе.
Лети над воїнами нашими захисниками, що стали героями і щитом для нашої держави. Голубко, у Бога для них попроси, щоб закінчилась війна і вони всі жили.
Голубко миру, лети над школами, де діток навчають, там всі дуже сильно миру чекають, хай діти пишуть, рахують, читають, хай мрії високі у них не згасають.
Небо мирне нас єднає. Мир, єднання, доброта, всі ми мріємо щодня, ми разом велика сила, мирне небо наша мрія.